Сьогодні вночі помер хлопець, 21 рік. Дуже гарний, як вчора батюшка, як намальований, каже, лежить. Чекали, що завтра я маю приїхати по собору, ти кажу, ні, по собору йти, бо хто знає, як може бути. 3 дні і не стало. Він не раз приїжджав в наш храм. Я йому казав: Ваня, ну не можна, Ваня, ну слухай батьків, ну що ж ти такий? Він на голову, може, півтора вищий від мене, крепкий, здоровий, молодий. А завтра вже будемо хоронити. Кажіть дітям, що те, що вони мають, те, що ми їм даємо, вони повинні приближатися до Бога. Не мовчіть дітям, коли вони роблять щось не так, а ми їх закриваємо на це очі. Кажіть, і Бог через нас, за те, що ми говорили зауваження, буде їх будити, буде їх спасати. Якщо ми будемо мовчати, буде зовсім інше по-іншому. Я вас дуже прошу, компанії, які вони мають, друзів, ніхто не сидить коло дитини, мама і тато. Вчора дзвонить, йти чи не йти, бо ще менше вдома йти. Так не хочу йти. Кажу, ну і не йди, почекай. А ранком дзвонять, вже немає. Моліться за дітей. Сьогодні ніхто не хоче чути про Бога, про церкву, про покаяння, про молитву. Ніхто не хоче. Вчора хлопчик був, якому я вам розказував. Він був 2 тижні назад перед п'ятою хімією. І приїхав, тому що четверта хімія була дуже-дуже важка. А вчора приїхав, каже, як ніколи пройшла хімія. Хімія дуже легко пройшла. І він зараз має йти на шосту хімію, прийшов знов до сповіді. Сповідається син, дочка сповідає, а мама не сповідається. І його вже ніхто не тягнув, він сам побачив, що дуже легко пройшла хімія після сповіді, після причастя і після молитви, які він почав читати. Тому поперед цим хімія була дуже важка, дуже важко вийшов. А коли прийшов знов до сповіді, до причастя, пройшла дуже легко. Господь наглядно показує нам, що Він з нами в наших скорботах, в наших печалях. Тільки каже, прийдіть до мене, всі, кому важко, кому трудно. Я вас заспокою, я вам дам поміч, но тільки прийдіть.
І приклад цього молодого юнака, ніхто його вже не тягнув. Він сміється, йому легко, йому добре. Він відчув, що з Богом йому спокійно. І дай Боже, щоб наші діти були з Богом. І ми їх до цього понуждали, заставляли. Ми радіємо ними, ми живемо ними, що ми можемо допомогти, купити, у нас радість велика. Але коли вони живуть безбожно, без церкви, без молитви, це один час може все, як сніг. Сніжинка падає на ладонь, розтає і нема сліда. Це наш обов'язок допомагати дітям. Ну і наш обов'язок заставляти до духовного життя наших дітей. Дай Боже, щоб наші діти були здорові, богобоязнені, мудрі і послушні своїх батькам. Немає гіршого, коли діти не слухають своїх батьків. Вони відмежують від себе не тільки нас, батьків, а Божу благодать, Божу поміч. Врозуми наших дітей, Господи, і помилуй їх, а нам поможи. Спаси, Господи, вас.